Ускладнюється ситуація тим, що будь-яке виробництво на території України є військовою ціллю, і навіть якщо тримати це все в таємниці, це складно зробити на, на всі сто відсотків. Це раз. Друге, міцність української економіки теж сповільнює ці можливості. Якщо технологічно ми можемо все розробляти, і більшість розробок аерокосмічної галузі колишнього Радянського Союзу базувалася, власне, на конструкторських і розумових здібностях українських, насамперед, технологів та інженерів, то зараз це впирається, повторюсь, просто в ресурси і загрозу. Сказати, що через рік, через два ми будемо самозабезпечені ракетами протиповітряної оборони – ні. Балістичні ракети, як ви розумієте, це ж для того, щоб знищувати військові об'єкти чи військові цілі на території Росії. Маючи їх достатньо, ми будемо створювати цей баланс противаг з Росією, і коли вони будуть туди долітати і реально знищувати російські можливості, технологічні та інші військові можливості, Росія буде більше задумуватись, чи варто взагалі стріляти. Тобто для довгострокової перспективи це треба буде робити і нарощувати реально ми можемо тільки в спільних перспективах з міжнародними партнерами десь не на території України, але з повним правом використання все, що там вироблено для потреб України, а не з чийогось дозволу. І будь-яка нова розробка наша, закріплена, затверджена, впроваджене виробництво, це незалежність, знову ж таки, від рішень Сполучених Штатів чи будь-якої іншої країни, яка захоче загальмувати військову допомогу або не дозволяти, умовно, стріляти кудись більше, ніж сто, сто п'ятдесят чи двісті кілометрів.